Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Полювання. Розділ сорок шостий. Із тривожними думками про полон Єгер вирішив вивчити місію. Їм належало пролетіти шість тисяч кілометрів до посадки на авіабазі Тахлі у центральному Таїланді. Після цього залишиться обмаль часу. Він торкнувся до екрана айпаду та прокрутив поспіхом підготовлені Майлзом короткі примітки. Здавалось, що Камлер та його попередники мали певну історію в тому районі. Як і багато чого з воєнних років, те, що вперше привело нацистів до цієї віддаленої частини Китаю, не піддається вірі. У травні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року гауптштурмфюрер ес ес Ернст Шефер, німецький зоолог, очолив експедицію до Тибету. Укомплектована виключно офіцерами ес ес, вона спонсорувалась Deutsche Ahnenerbe, товариством спадщини предків ес ес, псевдонауковою установою, якій було доручено довести, що арійська раса нібито колись правила землею. Генріх Гіммлер, начальник ес ес, був одним із головних прихильників Deutsche Ahnenerbe, як і генерал ес ес Ганс Камлер. Вони вважали, що століття тому група чистокровних арійців вийшла з Тибету, зробивши його колискою арійської цивілізації. Якою б божевільною не здавалась ця теорія, експедиція ес ес до Тибету вирушила аналізувати розміри черепів та робити гіпсові зліпки голів місцевих жителів, щоб якось це довести. Шеферу вдалося переконати британську владу дозволити йому потрапити в Тибет через Індію, яка тоді ще була колонією. Подорожуючи через Сіккім, регіон на північному сході Індії, німецька команда пройшла до країни снігів, гірського тибетського плато. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вони досягли Лхаси, столиці Тибету. Там Шефер роздав нацистські свастики, які, як це не парадоксально, сприяли тому, щоб його команда сподобалась тибетцям. Свастика – це стародавній релігійний символ, який привласнили нацисти. Він був популярним у римські часи та шанований у буддизмі та індуїзмі. Тибетські лідери сприйняли свастики експедиції як свідчення спільної віри в мирні, толерантні принципи буддизму.
Звичайно, ніщо не могло бути ще далі від істини. Шефер та його люди вирушили до знаменитих гір Ньєнчентангла з видом на озеро Намцо, Небесне озеро, яке лежало за шістдесят кілометрів на північ від Лхаси. Вони дійшли висновку, що цей район є епіцентром арійського походження в Тибеті, давно забутою нацистською батьківщиною. Вони привезли до Німеччини безліч стародавніх релігійних артефактів разом із вимірами черепів та зліпками, які, як вони стверджували, доводили цю теорію. Гіммлер був у захваті. Він привітав Шефера подарунками, спеціальним кинджалом ес ес і срібним кільцем з мертвою головою. Сам Гітлер прочитав звіти Шефера і був вражений. Усіх членів експедиції підвищили в званні ес ес, а гори Ньянчен-Тангла увійшли в міфологію як легендарна арійська батьківщина. І тепер здавалось, що Генк Камлер, син генерала ес ес, який так багато зробив для просування таких ідей, прямував до цього регіону. Єгер був упевнений, що Камлер ховається в горах Ньянчен-Тангла, і в цьому є певний темний символізм. Камлер взагалі був розумним чоловіком, багатим, і він вклав значні ресурси в проекти у віддалених куточках світу, включаючи віддалений приватний заповідник Катаві у Східній Африці, місце, яке забезпечувало ідеальне прикриття для досліджень у галузі бактеріологічної війни. Саме там Єгер та його команда схопили його, принаймні вони так вважали. А зараз у горах Ньєнчен-Тангла він створив прикриття для новітніх і найтемніших прагнень. Згідно розвідданими, які читав Єгер, якщо Камлер і робить ядерну зброю, то швидше за все там. Якщо Брукс і Майлз мають рацію, на снігових полях з видом на небесне озеро Камлер створив притулок для диявола. Притулок, звідки він планував розв'язати новий Армагеддон. Розділ сорок сьомий. Перемир'я? Спитав Єгер, простягаючи Наровій гарячий напій. Вона опустила ноги з сидінь. А я не знала, що ми воюємо. Єгер нічого не сказав. За останні сімдесят дві години це безсумнівно відчувалось саме війною. Він приготував їй гарячий шоколад із пакетиків у пайку. Раф і Алонзо спали.
Вони знаходились за дві години від Тахлі, і як тільки приземляться, то повинні будуть одразу ж діяти. Група була готова до найважчої місії, але все ж треба згуртуватись командою. Тому от, чашка гарячого шоколаду. Хай називається це мирною пропозицією. Єгер кивнув на айпад Нарової. Ти читала звіти? Так, кілька разів. То що думаєш? З усіх розвідувальних даних ми знаємо, що подільний матеріал, уран, майже напевно був вилучений із тунелів. Проблема в тому, що ніхто не знає, скільки його там було спочатку, але можна зробити припущення. Скільки людей напало на знімальну групу? Шість. Отже, скільки можуть нести шестеро чоловіків з точки зору вантажу? Десь по тринадцять кілограмів. Отже, припускаючи, що вони зробили одну ходку, скажімо, вони винесли сто вісімдесят кілограмів з тунелів, плюс сто кілограмів з Молдови, або принаймні вони так думають. Є ще й попередні рейси. Отже, що робитимуть з усім цим матеріалом? Кілька вибухових пристроїв. Так, бо більше ніщо не має сенсу. Нарова зробила паузу і задумливо подмухала на гарячий шоколад, що потенційно означає кілька речей. Перше, ми не знаємо, що це за цілі, а друге – часові рамки. То що думаєш? Ірина подивилась на нього. Якщо б я була Камлером, божевільним вбивцею з маніакальним его, я б почала будувати свої пристрої, як тільки перша сировина опиниться під рукою, і почала б розсилати ці пристрої до цілей, як тільки вони будуть готові. Нарова не була Камлером. Насправді була його заклятим ворогом, але Єгер вважав, що ця жінка абсолютно права. Перші ядерні пристрої вже прямують до цілей. Однак зараз Ірина сиділа на місці та попивала напій, і Єгера вразила зовсім інша думка. Навіть із волоссям, зібраним у гульку і без макіяжу, Нарова залишалась приголомшливо гарною. Він дозволив цьому образу затриматись у думках довше, ніж він коли-небудь дозволяв собі раніше. Отож треба припустити, що Камлер вже встановив перші заряди, повторила вона, здавалося б, не помічаючи погляду Єгера, що означає, що треба їх відстежувати та зупиняти. Як думаєш, що це за цілі? Єгер зробив ковток із свого напою, чаю з великою кількістю цукру. Раф підсадив його на цей напій протягом першого тижня відбору в командос. Така собі шкідлива звичка, яку Єгер так і не зміг позбутись. Рут його постійно за це пиляла, за цукор, який вбиває.
Хоча Віл розумів, що, скоріш за все, його вб'є дещо інше і набагато раніше. Ну, якщо слідувати за его Камлера, припустив він, то повинен бути шаблон. На що він націлиться? На міські агломерації, на центри міст? Місця, де смертоносність буде максимальною? Але, що важливіше, масова паніка та терор. Він знову зробив паузу. Хоча, якщо так подумати, він не підірве один пристрій, допоки не зможе підірвати усі. А чому? Тому що якщо підірветься один заряд, то світ буде попереджений, почнеться пошук. Центри міст будуть закриті, транспортні засоби зупинені, обшукані, повітряний простір очищений. Він не зможе підірвати бомбу, якщо не доставить її до цілі, тому доведеться скоординувати одразу кілька ударів, щоб ті відбулись одночасно. І це дає нам трохи часу. Сподіваюсь. Блакитні очі Ірини зустрілись з його. На цей раз Єгер думав, що розпізнає емоцію, і це його здивувало. В очах жінки був страх. Страх перед тим, на що здатний Камлер, особливо якщо він випереджає їх у темній грі. Він відчув непереборне бажання поцілувати її та прошепотіти слова заспокоєння. Треба бути з собою чесним. Він безнадійно закоханий у цю жінку. Але в той час Рут невинна, доки не доведено протилежне. Він ковтнув чаю і більше не знав, що в біса відчувати чи думати. Розділ сорок восьмий. Нарова схопила айпад та відкрила один з документів Брукса. Назва «Невідворотність ядерного удару ІДІЛ». Ти бачив це? Ознайомчий брифінг? Єгер похитав головою. Він переглянув ключові документи і ті, що стосувались конкретно місії, але потім почав втомлюватись. Знаєш, якого розміру середній саморобний ядерний пристрій? Спитала Нарова і одразу ж дала відповідь. Він приблизно розміром з невеликий холодильник. А знаєш, скільки важить? Сто кілограмів. Отже, сяп можна перевести в позашляховику і дуже легко сховати. Вона придивилась на Єгера. В очах жінки застигло занепокоєння. Треба припустити, що Камлер розробив кілька систем доставки. Плюс зв'язки, які він встановив з організованою злочинністю, означають, що є приховані мережі торгівлі, які він може використовувати.
Так, але подумай про позитивне. Його переслідуємо ми. Знизав плечима Єгер і простягнув руку, щоб торкнутись руки Нарової у жесті заспокоєння. Але одразу ж відмахнувся від цієї ідеї та поглянув на годинник. Ми за годину сорок п'ять від Тахлі. Коли приземлимось, на пероні чекатиме Ан тридцять два. Дві тисячі кілометрів на північ до цілі, ще п'ять годин польоту. Будемо на землі сьогодні ввечері, а на місці призначення рано вранці завтра. Майлз підтвердив, що ведмідь дванадцять піднявся в повітря і летить схожим маршрутом. У нього менша дальність польоту, тому більше зупинок для дозаправки. Проте він не сильно відстає. Отже, через сімдесят дві години Вольфрам буде доставлений до штабу Камлера, а ми будемо спостерігати. Побачимо, як і куди його доставляють, а тоді підірвемо. Дуже велика частина проблеми вирішиться сама. А потім, як будемо закінчувати? Поцікавилась Нарова. Єгер знизав плечима. Гадки не маю. Принаймні, поки не бачу все на власні очі. План атаки випливе з того, що ми знайдемо на місці, але в будь-якому випадку цього разу все буде скінчено. З Камлером. Назавжди. Нарова відкрила одне із супутникових зображень. Здається, є три окремі об'єкти. Те, що вони вважають лабораторією, генераторний зал і установка, плюс житловий блок. Так, але все це не рознесе вибух. Лабораторію – так, а все інше – це наші проблеми. Отож будемо влаштовувати диверсію, а також вести себе агресивно і несподівано. Ти товщину стін бачив? Знадобиться обладнання для підриву. Плюс додаткова вогнева міць, тому що ми, безсумнівно, будемо в меншості. Я відправив запит, мені сказали, що в Тахлі на нас чекає війна в коробочці. Я подбав про те, щоб там був Драгунов з твоїм ім'я. Єгер дуже добре знав, що Драгунов – радянська снайперська гвинтівка з магазином на десять патронів, улюблена зброя Нарової. Він попросив включити Драгунова ес ве де ес, вкорочену легку версію зі складним прикладом, у комплект зброї, який підготував Брукс. Як ключовий союзник Америки в регіоні, тайські військові виявились надзвичайно люб'язними. Легка усмішка промайнула на обличчі Нарової. О, дякую. Якийсь ти нехарактерно уважний. Це що, натяк на грайливість? Подумав Єгер. Багато що говорить про їхні стосунки. Можливо, це єдина можливість для них фліртувати, обговорювати найкращі способи вбивства?
То яка вага? Перебила його роздуми Ірина. І наскільки часу запасаємось провізією? Сім днів. На такій висоті ми обмежені своєю вагою. Припустимо, двадцять п'ять кілограмів, не враховуючи зброю. Також буде пулк з додатковою вантажопідйомністю в сто кілограмів. Отже, на всіх двісті. Але якщо врахувати усі боєприпаси, гранати та обладнання для підриву, а ще для зв'язку, для спостереження, а також захист від холодної погоди, то залишиться дуже мало місця для пайків. Треба буде зробити усе швидко, інакше жуватимемо повітря. А як щодо місцевих? Перепитала Ірина. Брукс вважає, що на заводі працює кількадесят китайців. Тоді спробуємо мінімізувати втрати серед місцевого населення. Але буде неймовірно важко відрізнити своїх від чужих у бою. Проте зробимо усе можливе, довіримось інстинкту. Але Камлер з людьми не вийдуть живими. Занадто багато ризику. Що, ніхто? А як щодо Фалька? Фальк? Ну, якщо він на нашому боці і не становить ризику для місії, тоді він виживе. Але краще впевнитись. Тобто я маю на увазі, що нам краще впевнитись, що він на нашому боці. Дзвінки, якщо вони призначені, щоб заманити нас у пастку, тоді ми в сраці. І увесь чортовий світ теж. Нарова кивнула. Так, не можна дозволити собі зазнати невдачі. Але повір, Фальк нас не зрадить. Вона пильно подивилась на Єгера. А от щодо твоєї дружини... Він здригнувся. Якщо вона дійсно там, застосовуються ті ж правила. Треба бути впевненими. Залиш це мені. Врешті-решт, це мій вибір. Розділ сорок другий. На думку Єгера, єдиний літак, що підходив для їхньої місії, це Ан тридцять два. Два турбогвинтові двигуни, розташовані на крилах, неперевершена здатність злітати та сідати на великій висоті, дальність польоту дві з половиною тисячі кілометрів, а також швидкість звалювання менше ста кілометрів на годину. Цей літак також був поширений по усій Азії. На ньому літали Збройні сили Індії, Бангладеш, Шрі-Ланки та кількох інших країн, а також безліч цивільних операторів, включаючи багато китайських комерційних авіаліній. Звичайний робочий кінь благодійних організацій. Цей літак регулярно здійснював місії милосердя в незвідані регіони Азії. Ось і ідеальне прикриття для надсекретного польоту.
Цей Ан тридцять два був розфарбований у кольори Міжнародного комітету Червоного Хреста, характерна червоно-біла ліврея, а також культовий символ Червоний Хрест на хвостовому оперенні, крилах та нижній частині фюзеляжу. Пролітаючи через північний Таїланд, М'янму, північно-західну Індію та Бутан, Ан тридцять два мав залетіти на сто кілометрів у повітряний простір Китаю з точки перетину кордону. Мало ймовірно, що рейс Ем Ка Че Ха міг так далеко збитись з курсу, якщо тільки штурман не був некомпетентним. Але це було не зовсім неможливим, особливо серед диких та незвіданих гір, де зайве коло через погану погоду – звичайне явище. Висадка на сто кілометрів зайняла б в Ан тридцять два трохи більше десяти хвилин, і літак не зупинився б надовго, щоб доставити команду до цілі. До того ж, мало ймовірно, що його виявлять на такому короткому рейсі, особливо тому, що літак летів би між вершинами. Зворотній маршрут займе стільки ж часу, і до того ж є невелика ймовірність, що Ан тридцять два перехоплять та примусово посадять. Тоді пілот стверджуватиме, що це справжній гуманітарний рейс, який якимсь чином залетів у повітряний простір Китаю. Ідея використання Ем Ка Че Ха в якості прикриття не була безпрецедентною. У дев'яносто сьомому році САС було доручено викрасти двох відомих сербських військових злочинців – Мілана Ковачевича та Сімо Дерлячу з Боснії. Ковачевич переховувався у лікарні. Команда САС з п'яти осіб, відправлена за ним, видала себе за співробітників Червоного Хреста, проникнувши в лікарню з дев'ятиміліметровими пістолетами, захованими під одягом. Операція під кодовою назвою «Танго» мала приголомшливий успіх. Ковачевича переправили на вертоліт Червоного Хреста, який чекав. Його вивезли з країни та згодом судили за військові злочини. Його спільник Дерляча намагався чинити опір. Він не постав перед судом, а загинув у перестрілці. Єгер не брав участі у тій операції, це сталося ще до нього, але, звичайно, чув. Вона увійшла в легенди САС та надихнула на сьогоднішню маленьку хитрість. З одного боку, використання лівреї Ем Ка Че Ха як прикриття не є чимось морально правильним. Червоний Хрест покладався на свою репутацію суворої нейтральності та гуманізму, щоб отримати доступ до зон бойових дій. Але за роки служби в САС Єгер зрозумів, що іноді перемагає той, хто порушує правила, той, хто ризикує заради більшого блага.
Змагаючись з Камлером та йому подібними, він також навчився деяким темним трюкам, а також жодних сумнівів у сьогоднішньому вчинку. Він, Нарова, Раф та Алонзо одягнули біле альпійське військове спорядження без розпізнавальних знаків, сучасні куртки та штани «Гортекс». Під ними кожен мав термобілизну Хелі Гансен, а також шари шовку, також терморукавички та рукавиці «Горетекс», щоб захистити руки від холоду. Вони склали рюкзаки в центрі Ан тридцять два. Кожен з них був покритий білим альпійським камуфляжним покриттям, разом із двома сталевими вантажними парашутними трубами. Експедиційний пулк, шестифутові склопластикові сани з пласким дном, які поставлялись в комплекті з буксирною упряжжю, завершував комплект для сьогоднішньої висадки. Пулк був портативний, його можна завантажити, прив'язати до упряжі та потягти по снігу. У рюкзаках було лише спорядження для виживання, щоб можна було вистрибнути з літака з якомога меншим вантажем. Усе важке спорядження було запаковано в парашутні труби. Під час польоту єгер був надто збуджений, щоб спати. Скрип металевого фюзеляжу та оглушливе виття двигунів унеможливлювали розмову. Ан тридцять два був розроблений у середині сімдесятих, і єгер не сумнівався, що цьому літаку кілька десятиліть. На кожному повороті відчувалось, що він вздихав, і здавалось, що ось-ось розвалиться на запчастини. Але репутація літака казала сама за себе. Як і більшість радянських планерів, він був побудований міцно та розрахований на тривалий термін служби. Єгер не сумнівався, що літак доставить їх до цілі, якщо, звісно, китайці закриють очі. Віл підключився до внутрішнього зв'язку літака, щоб прослухати розмови з кабіни. В основному говорили про навігацію. Пілот, другий пілот і штурман обговорювали між собою місцевість внизу та контролювали маршрут. Вони прямували через східну частину Гімалаїв, обходячи масивну вершину Кула Кангрі висотою сім з половиною тисяч метрів, яка знаходилась на кордоні з Китаєм. Єгер глянув у найближчий ілюмінатор і побачив зубчасті снігові поля, що здіймались праворуч, як білі ікла якогось небесного бога. Кула Кангрі давно була предметом суперечок між Бутаном і Китаєм. Цей регіон був настільки віддалений, що жодна з країн не могла обґрунтувати свої територіальні претензії. «Перетин кордону через п'ять», – спокійно оголосив пілот. Ось воно, шляху назад немає.
Єгер знав екіпаж Ан тридцять два лише по іменах. Пілот Білл, американець, говорив з жорстким акцентом східного узбережжя, Нью-Джерсі. Єгер не сумнівався, що він колишній військовий. Пілот одягнений у елегантну, випрасувану чорно-біло-червону форму пілота Ем Ка Че Ха, виглядав так, як треба. «Перетин кордону через п'ять», – повторив він. «Приготуйтесь до того, що там ззаду зараз стане трохи цікавіше. Опускаємось нижче, ніж черево змії». Єгер показав пальцем вниз Нарові, Рафу та Алонзо. Універсальний жест. Готуйтесь до спуску. Внутрішній зв'язок Ан тридцять два був одностороннім. Будь-який зв'язок з кабіною повинен був здійснюватись через помічника Піта, ще одного американця. Він сидів на одному зі складних брезентових сидінь, біля того місця, де перегородка відокремлювала кабіну від вантажного відсіку. Ан тридцять два почав спуск. Єгер відчув, як вміст шлунка підіймається до горла, і стримав блювотний рефлекс. Коли здалось, що вони от-от вріжуться, заревіли два турбогвинти. Пілот додав тяги, і Ан тридцять два піднявся, здуваючи сніг з найвищих вершин. Вони опустились дуже й дуже низько. Єгер нахилив голову та подивився назад. Помітив густі снігові замети, підняті чотирилопатевими гвинтами літака. Попереду відкрились глибокі яри. Пілот прослизнув Аном тридцять два в їхні крижані обійми, кидаючи літак з боку в бік, щоб пролетіти повз куполоподібні виступи, оголені крижаним вітром. На підльоті до величезної низки хребтів, що підіймались як сніговий гігантський схід, Єгер відчув, як літак переходить у серію зигзагів, ніби вони їхали на якомусь некерованому ескалаторі. Ким би не був пілот і в якому б підрозділі він не тренувався, Єгер вирішив, що настав час розслабитись і насолодитись польотом. «Перетинаємо кордон», – підтвердив той. «Перетворюємось на тінь». До цих слів їхній польот був неприхованим. Вони летіли через неворожий повітряний простір. Відповідно, Ан тридцять два показував звичайні вогні, які використовують цивільні літаки. Зараз усе було погашене, включаючи будь-яке внутрішнє освітлення.
Єгер подивився на вантажний відсік. Він омивався слабким примарним сяйвом. Це місячне світло відбивалось від снігу, що проносився на кілька десят футів внизу. Заморожене озеро у формі гачка на десятій годині, оголосив другий пілот. Підтверджую, сказав штурман. Єгер уявляв, що хлопець цей схиляється над мапами. Озеро Левенпу. За ним одноіменна долина, яка простягається за двадцять кілометрів на північ, з вигином на схід. Зрозумів, підтвердив пілот. А також стежимо за яками, юртами та молитовними прапорами, що можуть зачепитись за шасі, додав штурман. Єгер дозволив собі усміхнутись і ризикнув зазирнути у вікно Ан тридцять два. Штурман мав рацію. Ще трохи нижче, і вони поцілують снігові поля. Кінець п'ятдесятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. А якщо і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є посилання. Почуємось!